Шо ви, мої сорок чоловік? Думали, що то буде на Новый год? А не, нифига. Короче, мне лень делать вступление, поехали. А ще це відео мало бути з вебкою, але я обісрався з вебкою, так що новогоднього чуда не буде. Так. Ну, що могу сказать? РПшечка. Я таксист. <laughs> Надеюсь, не бешеный. Так, я не катався дуже довго. Значить, ти що, вообще дебіл? Я не катався. Значить, я не катався десь год двадцять. Точніше, десь, може, неділю. А ні, менше. Ну, короче, я таксист. Я Даже, даже реквізити були, але вони говно. Таксист є таксист. Ми не будемо. Не, наверное, будемо кудись спішити. Смотря там, чи нас попросять, чи там бабла докинуть, чи ні. Там вже по желанию клієнта. Значить, я їду сейчас. Я сказав їду, а не жену. Їдемо е- до города. Може, ко- нас там хтось тормозне. Зараз отвезем за бабосики. Надіюсь, за хороші. Ще не знаю, як виріжеться відео. Я вообще снимаю на телефон. Так що, якщо ви думаєте, що у мене тут вебка на шістдесят F P S зеркальна, то, то ви думаєте, що я дебіл, який не вміє їздити на машині. Прошу вас заметить, я вмію їздити. Угу. Дебіли, правда, не вміють їздити. Правда, знать би ще, де тут город. А, ні. Я просрав город. О, кстати, надо заїхати. Ти, може, хто. Може, комусь надо буде. Постоїм на парковці, короче, подождем клієнтів. Якось тут припаркуємося сейчас. Правда, ніфіга не бачу. Так, понятно, я сейчас, я сейчас быть припаркуюсь. Я вообще не бачу, куди я їду. Бля, я забув передачу включити. Значить, ждем клієнтів. Є хороших, умних, красивих, багатих. Багато заплатили. Заглушить надо. Яка кнопка? А, есть десь. Де той старий телефон? Не включається говна кус. О, заказ. Принимаем. Ёп! Значит, что случилось с телефоном? М, Вот такая штука. Ну, считаем вот такое. О. Капец, таке просрав. На базарі би за косарь улетів. Так, короче, поехали. Заказ. Що це я со стабу їхав все це время? Серйозно? Хто придумав стабу? Так, ну поехали. У нас заказ. У мене навігатора. Значить, клієнт у нас десь в жопі. Ну, о, точніше, в. Е, в. Да. Короче, ми не будемо сильно балакати про своїх клієнтів. У нас хороші клієнти, багаті. Хороші, да, красиві, багаті. Хорошо заплатять. Нема там нікого. Та пофіг, поїхали. Значить, у нас він в городі, у нам в салоні. Дай приїхати.
О, бля, я, бля. Я вмію їздити. Тип, пропусти. Що я кругами їздю? Тип. Ну, тип. Дай быстрее, нікого нема. Дайте проїхати. Я быстро. Мені тільки клієнта забрати. У нас економ клас. Хоча машина як бізнес. Добрый день, клиенты. Добрый день. Садитесь. П-п-п- Пожалуйста. Так. Куда, куда? А, написано в приложении. Сейчас, секунду. Шукаю приложение. А, сюда вас завести? Я тільки оттуда. Ну що, поехали. Розказуйте, що там. Як жизнь, а? Шизофрения. І врізався, надеюсь, ми так не вріжемося. Значить, що, що? Аккуратнее їхати? Так я і так акуратно їду. Помедленнее? Так ми ж так нікуди не доїдемо. Це довго. Ого! Это що за форсаж одинадцять? Ви це бачили? Ви це бачили? Я сам в шокі. Представляєте? А? Чи є в мене права? Звісно, є. А що, не уверений чи що? Думаєте, що в мене прав на машину нема? Я воно, бачите, чоловіка даже пропустив. Ну. Правда. О. Що тут страшного? Дергає слишком. Так. Бі... Це вам не бізнес клас. Вибачте, будь ласка. Все. Ми приїхали. Вас тут висадить? Ну, хорошо, сейчас припаркуємося. Сейчас ми тут припаркуємося по-быстрому. Ну що? Дякую за що обра- обрали мене як е, таксі. Е, поставте п'ять звёзд, будь ласка, і до побачення. З вас ще, кстати, е, п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Сколько?
п'ятсот сімдесят п'ять гривень.
Да ты шо?
Ми ж далеко їхали. Торгой, торгів немає тут, торгів немає. Знаєте, ладно, п'ятсот. За те, що ви мій перший клієнт, давайте п'ятсот. Ну, що, поїхали? Ні. До побачення. Так, ну що, глушимо мотор, йдемо далі. Клієнт. Алло.
Алло, тут, короче, дело.
Да.
Надо капусту перевезти.
Що?
Капусту, кажу, надо перевезти.
Капусту завести?
Да.
Ладно, сейчас. Короче, значит, надо завести капусту от дідо, з діда. Ну, от діда. Він живе тут. З нього, од нього треба забрати капусту і довести до коріша. Ну, точніше, не до коріша, а до його бабці. Завести йому сюди, їй, точніше, сюди капусту. Вона зробила вкусний борщ. Може, поїхав на халяву ще. Ну то, короче, зараз їдемо до діда. Може, дід нам щось дасть, окей, кроме капусти. Хоча на бензин хоча б, може, випросю. Не, ну на бензин хоча б дасть, ну там полтос. Що він так медленно їде? Що так довго? Та ти, бля. Бля!
Що то случилося? Йоханий бабай. Штани за сорок гривень порвав. А той утік. Ну то, дивіться. Йо, бля. Ну то я сейчас достану тут документи, ща, подождіть, сейчас. І тікаємо, і тікаємо. І быстро тікаємо. Бо нас зараз ще не хватало, щоб нас посадили за це. По-быстрому тікаємо. Я надіюсь, він мені номера не запомнив. Фу, капець, гороховий суп вкусний був. Я надіюсь, він не сфоткав мої номера і у нього реєстратора не було. Бігом надо валить отсюда. Быстро прям, резко. Ну все, я думаю, він мене тут не знайде. Я далеко вже уїхав. Надо зараз перекрасити машину. На номера пофіг, він сто процентів їх не запомнив. Подумає, совпад... Я йому скажу, що совпадение, пластическую операцию на харю надо <laughs> сделать тоді. Ні, харю він мою точно запомнив. Ну що за... Ото я перес. А, стопе, мені тут, тут їхати треба. Дайте проїду. Ото машина класна. Ля. Ой-ой-ой-ой. Заноса капець до жопи. Я в афії. Так, ось вже дідо. Якщо надо десь. м- Я. Блін. По-любому буде питати за це. Скажу, що такою купив. А то, якщо він вже каже, що буде казати, що я, що я бот, що, що ліпше підкупив і лучше взяв, то, то коротше, вже розберемося. Як я став? Як я став? Підем, коротше, зараз похаваємо. Ммм. Ммм. Ото баба вкусні пиріжки зробила. Так. Правда, руки жирні тепер. Поїхала. Пиріжок в кармані. О. Картошкою. А, я на... Короче, я не знаю, як я буду їхати. Ну, навігатор не ставить дорогу тут. Ну, їхати без навігатора. Бля. Їхати без навігатора? Я тут чуть-чуть местность тут знаю, но не сильно. Я головне пиріжок заїсться. Бо без пиріжка нікуди. Надо було ще один взяти. Бляха, вона краще пиріжок, як я їм. Дайте проїхати. Ото говна кусок. Говна, надіюсь, не зробив мені. Е, говна кусок зробив. Мм, бля. Що клацаю? Він зелений, не бачу. Так тут нічого. Ну, срізався, як завжди. Ось баба. Баба тут живе.
Значить, зараз за... занесемо цибулю. Ой, капусту. Я побачив, що дадуть. Ай, жопа. Короче,
Короче, я задолбался делать дальше, будете ждать вторую часть. Понятно? Все, auf Wiedersehen. Тири-тири-тит, нове відео, друге відео, старе відео, все, auf Wiedersehen.